2 грудня в Х'юстоні, штат Техас, США, американський суперлегковаговик Раян Гарсія зустрівся у ринзі із мексиканцем Оскаром Дуарте. Від початку протистояння Дуарте працював першим номером, тиснувши суперника. Гарсії довелося багато працювати на ногах та контратакувати. Час від часу Гарсія перехоплював ініціативу, ефективно викидаючи вибухові комбінації. У восьмій трьох хвилинці Гарсія приголомшив Дуарте лівим хуком, після чого кинувся на добивання. Мексиканець опустився на настил рингу, а рефері почав відлік. Дуарте піднявся на рахунок 10, проте поєдинок був зупинений. Таким чином, Райан Гарсія здобув дострокову перемогу, закривши тим самим свою першу поразку в кар'єрі, яку він здобув у квітні 2023 року в поєдинку проти Джервонти Девіса. Моє особисте враження від поєдинку. Поєдинок видався досить непоганим. Гарсія повернувся від силової до своєї звичної швидкісно-вибухової роботи, гарно пересувався на ногах, використовував захист філадельфійської мушлі, але, на мій погляд, у нього це виходило не дуже вдало. Ще є над чим попрацювати. Також мені здалося, що рефері працював у цьому поєдинку на користь Райана. Є інформація, що переможець поєдинку між Хейні та Прогресом, який відбудеться 9 грудня, у лютому чи березні 2024-го зустрінеться у мегафайті з Райаном Гарсією.